Відповіді стандартизованої на це питання не може бути, тому що для того, щоб зрозуміти, що ви маєте на увазі слово ферма, мені потрібно зрозуміти, який об'єм, е, яка площа і так далі. Тому що дуже багато людей на балконі поставили собі три акваріуми, акваріумний стілаж, е, завели собі десять раків, і це вже теж є мікроферма. Багато людей в гаражі в себе е, в приватному будинку е, зробили утеплення, поставили стілаж два, і це теж ферма. Е, Хтось будує ферму на квадратурі сто квадратних метрів, а хтось стартує від квадратури п'ятсот або тисяча. І це все є розуміння ферми. Тому е, перед тим, як дати якусь конкретну відповідь, е, потрібно розуміти, яка буде площа. В даному випадку, в цьому бізнесі не можна сказати, квадратний метр ферми е, коштує стільки-то. Тому що для кожного об'єкту все індивідуально. У когось є приміщення, у когось нема приміщення, у когось сендвіч-панель, а у когось якась будівля, яку потрібно дороблювати, доутеплювати. У когось там щось таке, щось таке. Все індивідуально. І тому не можна сказати, що квадратний метр равно стільки. Навіть якщо ми скажемо, що у нас є готові стелажі, і квадратний метр стелажа коштує там якусь цифру, але це теж не буде дуже коректно, що вам потрібно ще врахувати всі інші витрати. Електрика, водопровід, каналізація, якийсь інкубаційний цех або надо, не надо, всі ці моменти. Таким чином, для того, щоб дати хоч плюс-мінус якусь цифру, або просто напишіть, мене цікавить ферма, там якась така квадратура приміщення, є стіни, є там підлога, стеля, все утеплено, скільки всередину потрібно. Я вам напишу плюс-мінус, який діапазон потрібно всередину вкласти, щоб це було відповідь на ваше запитання. Але більш детально в телефонному режимі, будь ласка, телефон в шапці профілю, будуємо ферми, розвиваємо промислове вирощування рака в Україні, продаж обладнання, супровід і навчання, також зариблення мальком. Більш детально в телефоні, будь ласка.